Лот дорослих сумок Primark. Ось ще до неї так цепляється ремішочок. Застібочка ось так всерединці, кнопочка магнітик. Така вмістка, зручна, м'якесенька. Така сумочка, але на ній є дефект. Ось так вона примазана, її потрібно відчистити. Ось так вона застібається. Така класна, м'якесенька, зручна вмістка з кишеньками всерединці. Така йде м'якесенька. Така гарненька, така плотненька, як ніби мішковина. Ось така застібочка, кишенька, серединка, ось така ще кишенька. Така прикольна, зручненька, ось такий йде ремішечок. Можна її носити із ручечками, ремішечок всерединку. Так, на кнопочці застібається, також є такі кишеньки всерединці. Така також плотненька. Такий зручний рюкзачок вмісткий. Також серединка розстібається. Там кишеньки є всерединці. Ну, такий самий рюкзак, він іде водонепроникний. Він ось так ще загортається всерединку з такими кишеньками, боковими кишеньками, ортопедична спинка.